Усім привіт! А ви вже готували ось такі смачні та корисні фаршировані кабачки у мультиварці-скороварці? Нам потрібно мінімум інгредієнтів. Спочатку цибулю та моркву обсмажуємо з додаванням олії. Тим часом підготуємо кабачки, нарізаємо ось на такі шматочки. І чайною ложкою ось так виймаємо серединку кабачка, низ у кабачка залишаємо. Цибуля та морква вже обсмажились, вимикаємо плиту та додаємо промитий рис. Солимо, перчимо, додаємо смачну приправу і все дуже добре перемішуємо. Далі викладаємо начинку в підготовлені кабачки. Начиняємо кабачки не до самого верху, так як рис під час приготування збільшиться в об'ємі. І виставляємо кабачки в чашу мультиварки-скороварки. Для заливки нам потрібно трішки майонезу, томатна паста та вода. Перемішуємо і додаємо трішки солі. Заливаємо цією сумішшю фаршировані кабачки. Додаємо лавровий лист, закриваємо кришку, будемо готувати в режимі тушкування 15-20 хвилин. І ось через 20 хвилин така смакота виходить. Це дуже смачно та корисно. Обов'язково приготуйте. А кому сподобалось моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім приємного апетиту!